Що, почнемо? Все розлізлося. Його можна присипати цукровою пудрою. Я очікувала трошки іншого результату, але я ніколи не готувала з тісто філо, тому я не знала, як буде себе воно поводити. Насправді я вже таку тарілочку невдачно з'їла. Ну, якось так. Але для гарного кадру зробила все ж таки з пудркою. Вишня мені дуже подобається тут. Як слойка з вишнею. Все, рецепт лишаю під відео. Я побігла на тренування. Неможливо зупинитись.